Посольство Іспанії в Україні сьогодні призупинило свою роботу через можливу велику повітряну атаку на Київ. Посольство розіслало іспанцям, які проживають в Україні, листи електронною поштою з попередженням, що вони мають дотримуватися надзвичайних заходів безпеки, стежити за рекомендацією місцевої влади, а також бути поруч з укриттям. Загалом першим свою роботу припинило посольство Сполучених Штатів, потім Іспанії, також Греції, Італії. Водночас іспанські газети сьогодні написали, що країни Північної Європи, такі як Норвегія, Фінляндія, Швеція, Данія, закликали своє населення готуватися до можливої великої війни. Наприклад, уряд Швеції з понеділка почав розповсюджувати по всіх оселях, і це вп'яте від закінчення Другої світової війни, брошуру з порадами про те, які запаси їжі та води потрібно мати. І цю брошуру активно люди читають у громадському транспорті зараз. А Норвегія запустила веб-сайт з інструкціями на випадок глобального конфлікту. Як ви думаєте, це роздувається така інформаційна кампанія, чи все-таки краще бути готовим?